1943 рік. Українське село на Волині. Тиша ночі раптом розривається криками. Люди біжать, хтось із сокирою, хтось із дитиною на руках. Але звідки це жахіття? І чому вбивали не ворогів, а сусідів? Протягом століть українці та поляки жили поруч, на тих самих землях, у тих самих селах. Шлюби міжнаціональні, спільні базари, спільні лиха. Але мирне співжиття не означало рівності. Польська держава міжвоєнного періоду проводила політику асиміляції, закривались українські школи, утискалась мова, забороняли церкву. Землі роздавалися польським колоністам, українців вважали людьми другого сорту. Народження ненависті. Несправедливість накопичувалася, і з кожним роком зростало напруження. З одного боку, польська адміністрація та армія Крайова, з іншого – українські повстанці, що мріяли про незалежну Україну. Націоналізм ставав радикальнішим, а потім прийшла Друга світова війна. Волинська різня. Улітку 1943 року українські повстанці з УПА починають масові атаки на польські села. Найбільші хвилі нападів у липні. Церкви горять, людей вбивають по 200-300 за ніч, не щадять навіть жінок і дітей. Польські формування у відповідь палять українські села. Це не одностороння трагедія, це кривава громадянська війна двох поневолених народів. Скільки жертв? Польські джерела говорять про понад 100 тисяч убитих поляків. Українські історики називають цифри від 20 до 50 тисяч. Загиблих українців від польських відплатних акцій близько 20 тисяч, але за кожною цифрою згоріле село, закатована родина, зруйноване дитинство. Правда чи пропаганда? У Польщі волинську трагедію часто називають геноцидом. В Україні говорять про відповідь на утиски, але є факти, які неможливо замовчати. Були села, де людей вирізали за ніч. Були випадки фанатизму, були й ті, хто рятував, ризикуючи власним життям. Але головне, це не був конфлікт добра і зла, це був конфлікт травм, страху і ненависті. Чому це важливо сьогодні? Бо ця рана досі болить, бо політики використовують історію як зброю, бо пам'ять без розуміння – це шлях до нової війни, і українцям, і полякам потрібно не забути, а зрозуміти. Зрозуміти, як легко ненависть робить із людей вбивць, і як важко потім будувати майбутнє на руїнах.
Волинська трагедія – це не випадковість, це результат довгих років пригнічення, насильства і ненависті, що вирощувалася поколіннями. Польська асиміляційна політика породила спротив, але відповіддю стало не визволення, а кривава розправа над беззбройними. У цій трагедії не було однієї сторони без вини. Українські нападники стали вбивцями, польські відплатні дії перетворились на помсту. Винна не лише зброя в руках, винна ідеологія, яка дозволила вбивати сусідів. І головне, щоб це більше ніколи не повторилось, ми повинні називати речі своїми іменами. Це була трагедія. Але трагедія, в якій винні обидві сторони, і обидві мають пам'ятати.